Добрий день! Сьогодні ми з вами познайомимося з тим, як записати за допомогою буквених виразів чи формул закони додавання та властивості додавання і віднімання. Розглянемо з вами закони додавання, з деякими ви вже знайомі. Нагадаю, перший переставний закон додавання. Якщо у нас в загальному вигляді є два числа А і Б, то сума А плюс Б дорівнює Б плюс А, де А, Б будь-які натуральні числа, в тому числі і 0. Ще цей закон читається дуже легко так. Від перестановки доданків сума не змінюється. Тобто ми можемо поставити, як нам зручно для додавання, раціонально, в будь-якому порядку і 1, і 2, і 3, і скільки завгодно доданків перемістити. Другий закон називається сполучний закон. Він сполучає деякі доданки окремо. Якщо нам треба додати три числа, то можна вибрати таку їх позицію і спочатку додати ті доданки, які, скажімо, утворюють круглі десятки, сотні, тисячі і так далі. Тобто, якщо до числа додамо суму, це все рівно, що взяти до цього числа додати перший доданок, а потім додати другий доданок. Можна сказати, що це все рівно, що до першого числа додати другий спочатку доданок С, а потім, відповідно, перший доданок Б, або це взагалі АБ плюс С, в тому порядку, в якому стоять доданки, де А, Б і С будь-які натуральні числа і число 0. Ось два основні закони, які ми з вами записали у вигляді буквених виразів. А тепер перейдемо до властивості додавання. Називається властивість нуля при додаванні. Якщо до будь-якого числа А додати 0, то це все рівно, що до нуля додати А, ну і ми знаємо, це буде просто А. Четверта властивість і п'ята властивість – це властивості віднімання. І вони для вас будуть нові, але ви подивіться, будь ласка, на них. Вони дуже корисні, ними зручно користуватися, щоб більш економно зробити дії. Отже, перша властивість називається властивість віднімання суми від числа. Тут може бути 2, 3 доданки, скільки завгодно. Візьмемо 2.
Отже, можна таким чином відняти. Від числа відняти перший доданок, а потім другий доданок. Але при цьому майте на увазі, що повинна виконуватися обов'язково така умова. B плюс C, B плюс C, оця сума, повинна бути менше за число А, інакше ми не зможемо віднімати, або, як кажуть, дорівнювати числу А. П'ята властивість називається віднімання числа від суми. Отже, щоб від суми відняти якесь число, то можна взяти, наприклад, другий доданок, ось він другий доданок, відняти це число і додати перший доданок. При цьому слід пам'ятати, що число b, щоб від нього віднялось число c, має бути більше за число c, тобто c менше b, або c дорівнює b. І така ж сама властивість, те ж саме записано в лівій частині, але можна поступити по-іншому. Від числа спочатку відняти відповідно, вірніше від першого доданку, спочатку відняти відповідно число, а потім додати другий доданок. При цьому має бути число А більше за число С, а С менше за число А, або вони можуть бути рівні в крайньому випадку. І остання властивість називається властивість числа 0 при відніманні. Якщо від А відняти 0, то ми отримаємо А. Наслідок цього, якщо від А відняти А, то отримаємо 0, де А будь-яке натуральне число, в тому числі і 0. Отже, ось ми з вами виписали, і зараз стирати їх не будемо, будемо користуватися цими властивостями, властивості додавання, віднімання і закони додавання, переставний і сполучний. В першому завданні нам треба обчислити вираз 34 плюс n плюс 46, якщо n дорівнює 65. Але спочатку треба спростити його. Як ми будемо спрощувати? Ось два числа. Ми примінимо переставний закон додавання, поміняємо 46 і n. Будемо мати 34 плюс 46 плюс n дорівнює. Тепер переписувати не будемо, а використаємо відразу сполучний закон додавання. Помічаємо, що 34 плюс 46 буде 80 плюс n. А тепер ми підставляємо замість n 65. Будемо мати 80 плюс 65 дорівнює 145.
У другому завданні Б нам треба спростити спочатку вираз. Це віднімання від числа отакої суми 37 мінус суму 21 плюс С, а потім замість С підставити 14. Давайте будемо шукати нашу властивість. Ось вона, четверта властивість, це А мінус сума Б плюс С дорівнює все рівно, що від числа А відняти число Б, а потім відняти число С. У нас це буде записуватись так. 37 мінус 21 і мінус С дорівнює. 37 мінус 21 маємо 16 мінус С дорівнює. Нам від 16 треба відняти 14 дорівнює 2. І завдання В. Маємо вираз А мінус 57 мінус 33. Його треба спростити і обчислити, якщо А дорівнює 126. Давайте з вами подивимося, а якій формулі, якій властивості відповідає наше завдання. Ось, подивіться, будь ласка, наш вираз у загальному вигляді. Отже, ми повинні прочитати його не так, як ми читаємо зліва направо, а навпаки, справа наліво. Ми будемо мати число А, воно є у нас А, мінус в дужках число Б плюс С, тобто 57 плюс 33. 57 плюс 33 – це буде 90, дорівнює. А мінус 90 дорівнює. Замість А підставляємо 126 мінус 90 дорівнює 36. Отже, ми з вами обчислили вирази, скориставшися нашими знаннями законів і властивостей додавання та віднімання. А зараз розв'яжемо задачу, де також будемо використовувати ці знання. В задачі нам дано трикутник АБЦ. Відомо, що його сторони АБ дорівнює 29 см, БЦ на 7 см більше за АБ, а АС на N сантиметрів менше за БЦ. Слід знайти периметр сторін трикутника, якщо підрахувати його, якщо n дорівнює 11 та 13. Будемо обчислювати сторони всі. Про сторону АБ ми вже знаємо, що вона 29 см. БЦ на 7 см більше. 29 додати 7 дорівнює 36 см.
А АЦ на n сантиметрів менше за БЦ. Отже, треба 36 відняти n. Будемо мати таку сторону. Периметр – це сума всіх сторін, тобто АБ плюс БЦ і плюс АС. Дорівнює. Будемо підставляти дані. 29 додати 36, додати ще раз 36, відняти n дорівнює. Будемо використовувати закони. Ну, давайте ми примінимо відповідно спочатку сполучний закон 36 плюс 36, це все рівно, що 36 помножити на 2. І відповідно подумки переставимо, бо цю дію ми будемо виконувати першу. Будемо мати 72 плюс 29 мінус n. Ну, звичайно, тепер ми знову використаємо сполучний закон. Будемо мати 101 мінус n. Ось такий периметр, це його загальний буквенний вираз. А тепер ми будемо підставляти замість n відповідно 11 і 13. Якщо n дорівнює 11, то P дорівнює 101 мінус 11, будемо мати 90 сантиметрів. І якщо n дорівнює 13, то P дорівнює 101 мінус 13 дорівнює 88 сантиметрів. Ось ми з вами потренувалися у використанні законів додавання та властивостей додавання і віднімання. А тепер трішки історії математики. Ми знову поговоримо про історію математичної символіки. Вже з вами почули на попередніх заняттях, що сучасну символіку ввели поступово, починаючи з 15 століття. Це Франсуа Вієт, відомий французький математик, та розвиток отримала в 16 столітті від Рене Декарта, іншого відомого дуже французького математика. А що було до цього?
А до цього, як ви вже чули, все записувалося словесно, тобто в такій розповідальній формі. Не було ніяких позначень. І якщо навіть грецька математика, яка об'єднала всі знання попередників Єгипту, Вавилону, інших, Індії, Китаю, все, що було відомо на той час грекам, і вони зробили цю науку наукою, тобто логічною наукою, вони все ж таки не змогли багато чого досягти в символіці. Єдине досягнення, яке ми бачимо в началах Евкліда, в його 13 книгах, це позначення точок і відрізків буквами. Оце та символіка, яка була в давніх греків. А вона відіграє і відігравала весь час дуже велику роль. Ось як писав знаменитий німецький математик Готфрід Вільгельм Лейбніц, ось дата його життя, іншому відомому філософу і математику німцю Еренфріду Вальтеру фон Чірнхаусу, ось його життя, в листі. Він писав так: слід дбати про те, щоб позначення були зручні для відкриттів. Це досягається в найбільшій мірі тоді, коли знаки коротко висловлюють і якби відображають найглибшу природу речей. При цьому дивним чином спростовується робота мислення. От як багато може математична символіка. Коли ж почався її розвиток, ми заглянемо ще до часів, звичайно, далеко за часів Рене Декарта і Франсуа Вієтта, а саме третє століття нашої ери. Відоміший грецький математик Діофант Олександрійський, пізня доба грецького розвитку. Він набагато опередив своїх сучасників, бо саме у нього є зародження, зародки математичної символіки, яка потім довго використовувалась, але ми зараз нею не користуємось, бо вона прийшла до нас із Франції інша. Що ж ввів Діофант Олександрійський? Він зрозумів, що оскільки невідома величина часто зустрічається, то треба її позначити якоюсь буквою. І позначив грецькою буквою дзета. Далі він придумав позначення степенів невідомої величини аж до шостої степені, до шостого степеню.
Потім він придумав символ для оберненого числа. Що це, ви ще не знаєте, але просто знайте, що таке вже є, і ви з ним трішечки починаєте знайомитись, поки що з назвою. Далі він ввів знак віднімання. Це не знак в нашому сучасному розумінні. Це була перевернута буква грецького алфавіту. Вона стояла перед тим числом, яке ми віднімали, тобто перед від'ємником. І найбільше, що він зробив, це зрозумів, що треба ввести знак рівності. Він у нього відігравав роль рівності, це був знак буква йота грецького алфавіту, тому що з грецької рівний починається з цієї букви. От так багато зробив свій час Діофант Олександрійський. І ці всі нововведення дозволили скоротити, зробити коротшими багато правил, які були дуже довгими. Наприклад, правило множення степенів тепер було значно коротше за те, як воно описувалося. На цьому ми будемо закінчувати. Натискайте лайк, підписуйтесь на наш канал, будьте з нами. Всього вам найкращого та успіхів у математиці. До скорої зустрічі!